Леш, у меня есть такая RS7 прекрасная, но меня постоянно, блядь, обижают эти дебильные М5. Мы можем как-то их наказать?
Я знаю, цього дня ви давно чекали. Зараз перед нами стоїть RS7 Stage 3, яка, як ви думаєте?
Выебет М5?
В хламіну!
Так, друзья, ну чтобы вы мне потом не говорили, что BMW с чеками, Audi этим тоже страдает. Компания Sprintech, я думаю, с этим справится очень хорошо. Поэтому и сейчас исправим, и поедем кое-кого наказывать. Это, блядь, видосик пишет. Що не чекали? Тут буде роз'єб. Бля, Леша, мы точно бэху натянем или нет?
Коротше, я реально декілька днів прокручував в голові, як краще нам зняти випуск, як нам нарачить, блядь, виїбать М5, як нам це все показати, наскільки надійна Audi і наскільки ненадійний М5. <laughs> І саме в день зйомок, на початку зйомочного процесу, у нас зламався стартер-генератор. Вуаля, хочу вас познайомити з найбільшою проблемою нового покоління 4.0 TFSI.
Пішли розкажеш, що це таке.
Зараз на задньому фоні ви бачите діагностику стартер-генератора. Це нова запчастина, яка є частиною гібридної установки, тобто система, яка з'явилася на C8 поколінні. І саме ця система сьогодні і робить нам головну біль. Всі, хто працюють з новим поколінням 4.0 TFSI, прекрасно розуміють, що це стандартна проблема на тюнінгу, без тюнінгу. Він завжди накривається, його просто потрібно поміняти, зазвичай це безкоштовно.
Скільки стоїть?
1500 доларів мінімум. І тому
Блять, наконец-то мы идем снимать BMW.
Out like a light, like a light, like a light. Slept through the flight, not for the night. 767, man, this shit got double bedroom.
Ну шо, бля, богодрочеры? Где Audi? Audi на подъемничке, а мы на чем? А мы на Бэхе. Что я могу сказать в плане четверочки? У нас сегодня 435 на N55, на Stage 2. Примерно 360, пусть будет 370 сил.
I've been in this game for years. It made me an animal.
There's rules to this shit. I wrote me a manual, a step-by-step booklet for you to get your game on track.
Вы все говорите, что BMW говно. Но я, как BMW люб, скажу вам одно. В нее всегда надо влаживать деньги, а это мало кто хочет. Поэтому, типа, BMW можно купить и очень дешево, и очень дорого. Поэтому всегда вкидывайте BMW, и она вам будет дарить эмоции, а не будет вам дарить проблемы. Потому что многие купят F30 за десяточку, они просто туда лепят шильдик М, М-лук, М-чеснок, блядь, М-диск, и все, и он кайфует. Потом приезжают к пацанам, говорят: пацаны, хочу Stage 2. Они говорят: братан, не получится, свечам жопа, то надо менять, там откаты, там углы, цепь растянута. Он такой: о, денег нема, а сделайте stage. Не сделают. Потом он едет на гаражи, льют ему консерву за $300, а потом что? А что потом? А потом мотору пизда. Но мой опыт, и так как я занимаюсь машинами, это просто она вас разденет наглухо просто. И вы в конце останетесь недовольны про BMW, потом будете рассказывать всем друзьям вагадрочерам, что машина BMW говно, она ломается, столько поломок, потому что вы купили необслуженный автомобиль. А эта машина, на минуточку, вот ты когда покупаешь себе премиалку, возьмем такой, как BMW, Audi и Mercedes вроде машина, надо всегда иметь такой запас, что ты готов, что она может дорого поломаться. Если ты к этому не готов, вообще ни в коем случае не покупай. Поэтому просто лучше же себе купи Hyundai или Toyota засунную и катайся себе. Счастья у тебя горя не будет, будешь заправлять, менять масло, дай бог, и будешь хорошо кататься. Многие говорят, что Audi, ВАГ не ломается, Mercedes, неважно, просто новая машина. Новая машина ломается, просто ее чинят по регламенту, это делается бесплатно, потому что она на гарантии. И за это никто не говорит. Хотя, посмотрите новый Mercedes, им срака полнейшая, просто там столько рекламаций. Посмотрите на Audi, тоже есть. А G-серия, грубо говоря, сейчас G-серия, просто многие даже вагадрочеры с Audi пересаживаются на G-серию, потому что они понимают, что это топчик. Машина поддается тюнингу, машина красивая, машина сбалансирована, по ходовке, по мотору, божественный B58, который все любят. Да ты шо, это просто машина топчик.
Ей, ей, тут всі з пробитим дахом. Пропаганда плавить плотно, далі йди за статом. Цигані парять лохом штуку баксів. За фотками в інсті стоїть полуподачний дятел.
Ну а що стосується нашої Audi RS7 на Stage 3. Тут наш стартер-генератор, який буде зараз встановлений. Ви маєте розуміти, що це не проблема тюнінга, це взагалі дитяча хвороба, яка зустрічається на всіх нових 4.0 TFSI. Його, в принципі, можна замінити, відремонтувати, купити новий і після заміни, або набагато краще до заміни, можна зробити відповідне калібрування. Машина споживає менше струму, і через це він вже не виходить з ладу. І тому я вкрай рекомендую заїжджати на сервіс і робити дану процедуру. Ну а поки для вас минають секунди та хвилини, Я глибоко переконаний, що коли ви вже будете дивитися це відео, машина вже буде на ходу. І ми обов'язково знімемо огляд на неї і обов'язково покажемо, як має виглядати якісний, швидкий і дуже крутий Stage 3 на новому 4.0 TFSI.
Ну что, Леш, как тебе салон? Нравится? А руль? Руль. А, хорошо, нравится? Любишь такое или нет?
Насправді кермо на любителя. Я так вважаю. Я би собі таке не поставив, але є люди, яким це дуже подобається. І, ну, я не кажу, що це погано.
Це ж спорт. Це ж под перчаточки.
Найголовніше, щоб розкрилася подушка насправді. А BMW, коли сідаєш в будь-яку BMW і дивишся на салон, BMW-шна шкіра, всі, хто обожнюють BMW або не обожнюють, мабуть, одразу розуміють, звідки ця шкіра. І тому тут в салоні все як завжди, BMW в цьому плані мені дуже подобається, Макс.
Понятно, бачиш? А ти говориш, вах, вах люблю.
І мені, до речі, не подобаються ці пухленькі рулі, да. Воно занадто товсте, воно незручно. Беззаперечно, четвірка має шикарний зовнішній вигляд. Але далеко не всі розуміють, що вона побудована на базі трійки. І для того, щоб вона мала саме такі величезні безкаркасні двері, кузов був посилений. І четвірка насправді є більш важкою машиною, що насправді у нас впливає на розхід і на все інше.
А це ж так важливо в такій BMW.
Ні, насправді я вважаю, що це дуже важливо. Коли ти купляєш, наприклад, четвірку і трійку з одним і тим же самим двигуном, машини будуть себе по-іншому поводити. Я переконаний, що вона буде краще керуватися, наприклад. Як ти думаєш, трійка, четвірка, як керується?
Ну, трійка, мені кажется, лучше. Ну, для мене, не знаю. Хтось скаже, що четвірка, бо вона важкіша. Трійка легше.
Я, наприклад, на такий БМВшник, я цього не розумію, але я глибоко переконаний, якщо використовувати, наприклад, базу для тюнінга, а не в першу чергу за зовнішністю гнатися, то я переконаний, що трійка кращий варіант. Але якщо б я особисто обирав би за зовнішнім виглядом, я би обов'язково брав би четвірку, тому що вони реально найкрутіше всього виглядають.
Так, а у нас тут N55. Что знаешь? Все говорят, что мотор говно. Но я считаю нормально. А ты как думаешь?
Насправді, кузов потрібно після двигуна обирати. І в першу чергу все крутиться навколо нього. Тут у нас встановлений N55, який насправді, я вважаю, досить надійно. І зараз ми відправляємося на наш стенд виміру потужності, заміряємо цю шикарну машину і разом з тобою розберемо технічну частину.
А как думаешь, скільки сил? Вона на Stage 2 вроде.
Наскільки я знаю, я не знаю, хто робив Stage 2. Якщо ми його робили, тут має бути біля 400 кінських сил.
Не буде. <laughs> Ні, там буде десь, ну я думаю, я просто на другу машину робили Stage 2, получилось це на F10 370 вроде сил.
Stage 1 зазвичай.
Плюс-мінус. Stage 2.
Все розберемося, зараз розберемося.
370. Короче, ви напишіть, скільки ви думаєте, скільки там сил.
Щойно ми заміряли наш N55 на нашому мощносному стенді для того, щоб дізнатися, яка у нас потужність. І як, Максим, ти думаєш, яка в нас потужність?
Скільки я казав там? 370, 375, ну 370, де є?
Ну, типовий Stage 2 – це під 400 кінських сил, і у нас саме на цьому автомобілі вийшло 385 кінських сил. І графік ви зараз не побачите на екрані, ви побачите його на самому кінці випуска. І давайте в двох словах проговоримо про двигун. Які найпоширеніші проблеми, які ти чув, трапляються з N55?
Как N26, всі бояться, N55 теж бояться. Почему? Потому що масло вовремя не міняють. Це перша проблема. Друга проблема, погано працює уровень мастила. Він неправильно показує. Бац, навалил, задір, іди сюди. Все, п'ятерочку.
В двох словах хочу сказати, що все, що ти сказав, це не проблеми самого двигуна. Потрібно обслуговувати двигун, потрібно дивитися за рівнем, потрібно міняти сенсори і датчики, якщо ви знаєте, що це є проблемою. Взагалі, в принципі, будь-яку BMW я раджу обслуговувати на станціях, де розуміють, як потрібно такі машини обслуговувати. Тому що якщо ви просто будете заїжджати в no-name СТО, просто міняти масло, будь-яка проблема може бути.
В гаражі там вже дешевше.
На N20, на N26 лопається поршня. На N20, на N26 є проблеми з масляними форсунками. На цьому двигуні таких глобальних проблем, щоб сказати, ось тут проблема, ВКГ це нормально, це на будь-якому двигуні.
Ні, нормально. Все.
Машина довго постояла, він вже не працює. З форсунками, всі форсунки FSI безпосереднього вприску, вони завжди є проблемним місцем на будь-якій палівній системі.
І топливо, у нас погане топливо.
Да, дуже багато сіри. По великому рахунку я хочу сказати, що N55 – це ідеальний класичний BMW-шний двигун, рядна шестірка, максимально сунута назад з гідротрансформатором ZF восьмиступенчатим. Все тюниться, все програмується. Можливо, N55 гірше за B58, тобто новий 3 літра. Але він, скажімо так, гірше тюниться, але я не можу сказати, що в нього прям поганий ресурс. Потрібно їх обслуговувати, У нормальних людей, скажімо, не нормальних.
Нормальных, нормально.
Потрібно їх обслуговувати на станціях, де розуміють ці машини, і так само потрібно робити тюнінг. А власники цих машин обов'язково звертайте увагу на технічне обслуговування. І я глибоко переконаний, що ця машина буде вам довго служити, як правильно, вірою і правдою, українською.
Верой и правдой.
<laughs>
Вірою та правдою буду. Вообще, любий преміум автомобіль, якщо ти не готовий в один момент ну, багато виконати коштів на її ремонт, не покупай. Купи собі Toyota, і то Toyota ламається. Тому, коротше. Якщо треба, треба вкидувати в машину, якщо ти хочеш кататися і хочеш кататися швидко. Итог какой? Что BMW все-таки RS7 натянула, да, потому что она вон висит. А Бэха-то едет даже без чека. Что скажешь по этому поводу?
Я глибоко переконаний, що у наступному випуску я доведу тобі і нашим глядачам, що RS7 зробить не тільки цю четвірку, а будь-яку іншу BMW.
А М5?
І обов'язково М5.
Да.
Ну а графік замірів ви зараз побачите на екрані.
Так.
І обов'язково з вами ми побачимося в наступному нашому випуску. <laughs> Нормально?
Нормально. Она так мило, мило.
Какой-то бред, блядь, получается.
<laughs> Да что, она прикольно, но людям нравятся эти фрагменты.